Next Station Ukrainization.
Сьогодні почнемо одразу з констатації важливого факту. Усмішка і посмішка не синоніми. Посмішка буває глузливою, іронічною, скептичною, словом, аж ніяк непривітною.
Посмішка в комплекті 100 разів на день.
На обличчі грає посмішка зухвала.
Посмішки з телеекранів.
І загляне в серце посмішка весни, ти повір у свої сни.
Сяє посмішка твоя.
Кажеш, моя посмішка зваблива.
Давай частіше посміхатись.
Коли посміхнешся випадково мені.
В очах мої сльози і посмішка на устах.
Всі ми посмішками та сльозами.
У деяких випадках автори пісень, можливо, і мають на увазі саме посмішку, оту уїдливу, але в більшості випадків в контексті все-таки варто вживати усмішку.
І усмішка твоя мені дарує надію.
Їх запалює усмішка твоя.
Але усмішка твоя єдина, очі твої одні.
Ти усміхнешся і даш мені руку.
На зорі всміхнусь світанню.
Хай усмішками друзів наповниться весь дім.
Усміхнися мені, подаруй промінець золотистий.
Отже, підсумуємо, щоб запам'ятати назавжди. Усмішка може бути приємна, лагідна, ніжна. Цей вираз обличчя показує схильність до сміху або символізує привітність, задоволення тощо. А посмішка – це про глузування, іронічне ставлення до когось.
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.